Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розклад. Ви знаєте, у нас цілий тиждень лили такі страшні дощі, не було сонця, просто такий стан був, наче як немає життя. І сьогодні зранку так само лив дощ. Я встала, пішла до своїх колод, дістала усі свої колоди і чомусь мене потягнула саме ця колода Оракул Ленорман. І ви знаєте, я відчула тепло від цієї колоди і чомусь подумала, що треба її взяти і послухати, що вона хоче сказати. І ви не повірите, <laughs> після обіду у нас вийшло сонце. Це фантастика насправді. Сьогодні я хочу зробити розклад для тих дівчат, які вже проходять, так, або пройшли період трансформації, завершили усі якісь такі важкі стосунки в своєму житті, да, важкі, які не приносили радості, які приносили тільки таке розчарування, та наче, можливо, ви мали таке відчуття, що вас розібрали по частинках, по цеглинках. І, власне, якщо хтось з вас знаходиться в стосунках і щасливий зараз після того етапу, та, ну, значить, цей розклад для вас і ця інформація буде корисна для вас. Власне, чому ви зараз знаходитеся саме в такому стані, з таким чоловіком, та чому ви зараз щасливі? Чому сталося саме так? Чому ви могли, чому вам треба було, та, пройти цей складний період? Перша карта – це сонце. Знаєте, рано чи пізно настає світанок. І навіть мені згадалася та пісня Руслани «Де мій світанок?». Можливо, хтось з вас пам'ятає. Сонце – це завжди початок, так, це завжди тепло, це завжди якась радість. Та? І це час, коли просто уже завершується та ніч і наступає день. Та? Це реально період, коли вже треба пробуджуватись, коли треба жити, коли треба бути на своєму місці, так? Коли треба тягнутися до зірок, а може навіть вище. Ще, ну, власне, дивіться, <laughs> про таку жінку я і говорила, та, яка вже пройшла трансформацію, та, яка вже вільна, та, яка знає собі ціну, та, яка прожила, так, і проживає зараз своє те життя, яке мало бути. Позаду вже не холод, позаду вже не такі якісь складні відносини та не складне життя, а період виходу до чогось нового. Власне, чому вам був даний той період, коли ви мали проходити так такі складні речі? Ну, по-перше, аби зрозуміти, що насправді вашу силу, та, насправді знайти вашу таку емоційну стабільність. Да, тобто це мало бути для того, аби ви побачили в собі насправді, що ви ще трошечки і будете на своєму місці. Да? Можливо, якщо ми десь колись знаходимося не там, нам некомфортно, значить, це вказівка до того, що ми маємо змінювати так, щось. Ми маємо змінювати оточення, себе, людей. І це принесе, власне, нам такий результат, до якого ми прагнемо. Так? Треба завжди бути на своєму місці і відчувати себе спокійно. Так? Ну, подивіться. Це предвісник того, що в життя реально приходять так, <laughs> гарні зміни. Завершується той етап, який мав би бути неприємним. Так? Ну і, власне, приходить в життя чоловік. Як я говорила на самому початку, дівчата, я не тасую карти спеціально. <laughs> Воно саме так виходить. І приходить чоловік, так, стабільний, який активно проявляється, який готовий бути вашим, який готовий приймати вас. Та? Можливо, ще десь ці відносини на початку, так, на такому етапі пізнання один одного, і він активно проявляється, він дбає про вас. Та, що ще тут нам хочуть сказати? Незважаючи на те, що він досить таки, ну, якби молодий, та, у когось, достатньо таки мудра особистість. Любить розказати, любить поговорити, можливо, любить дуже багато читати, да, такий освічений, такий, що знає цінність і ціну життю так само, як і ви. Тобто він пройшов уже те саме, що пройшли і ви. І, власне, зараз він готовий вкладатися в ці стосунки, так, і бачити, і будувати, так, і будувати, власне, вашу спільну фортецю, ваш такий будиночок. Але так само він разом з вами готовий вам допомогти руйнувати, та, ті старі якісь установки, які у вас були. Тому що, якби це добре, да, коли ми, як жінки, самі сильні, ми самі можемо, ми самі все робимо. Але коли приходить в життя чоловік, хочеться, щоб своє життя було ще кращим, ще ліпшим. Та? І не приймати обок себе, близько себе, та, таку особистість, половинку, а приймати цілісну людину, яка так само, як і ви, може рухатися по цьому життю, може чогось досягати, може бути просто поруч і, ну, власне, <laughs> будувати ваш спільний дім. Та, ну, тут вже поставлений такий крест, та, на якихось старих таких етапах життя. Та це стосується усього. Можливо, навіть це стосується стосунків з родичами, та, тому що часом, знаєте, родичі нав'язують нам якісь думки, да, і от вони могли би впливати і на нього, і, можливо, ваші родичі так само могли впливати на вас, і тому ось ці старі установки, а туди не ходи, а це не роби, а тут не показуйся, а що скажуть люди, оце все вже закривається. Ну та, ви, власне, завершуєте ці всі етапи, якби і разом виходите, та, разом йдете до нового. Тобто це неспроста навіть ви зустрілися, тому що вам треба разом пропрацьовувати ось ці всі старі якісь установки, руйнувати разом і будувати так само треба разом. Да? Тому що після того, як щось помирає, завжди може щось народжуватися. Подивіться, як гарно. І, по суті, в цьому, напевно, сенс життя, так, щоб щось завершувалося, щось починалося. Ну, власне, іноді бувають такі затуманення, да, такі ілюзії, можливо, якісь можуть бути. Іноді нас крутить просто по життю так, що ми не можемо зрозуміти, в чому справа взагалі. Та? І хочеться, щоб хтось так нас взяв, струсив, так, стряхнув і сказав: все, досить, я поруч, я з тобою, і я буду біля тебе, я знайду до тебе той ключик, так, в твоє серце, який допоможе, власне, бути разом. Це все добре, що все добре, але чи є якісь мінуси, так, якісь такі підводні камені, які треба знати? Ну, достатньо така вірна людина, але, можливо, він часом може нав'язувати якби свою думку, та, може іноді навіть так залюбити так, що, можливо, вам навіть не треба буде ця любов, та, але от він прям дуже би хотів. Може десь хитрити, так, може щось приховувати, але не тому, що Не тому, що він спеціально хоче це зробити, да, а тому що, щоб вберегти вас і, можливо, в чомусь сам собі не признається, що так було. Достатньо такий, може себе любити, да? От себе він любить, себе квіточку він вирощує. Да? Оце, от, можливо, єдиний мінус, який може в ньому бути. Яка, власне, перспектива далі у цих стосунків? Ну, ви можете писати ці свої стосунки як книгу з нового рядочку. Так, ви можете. В тому то і сенс, да, книги, що ви можете самі її написати. І своє життя, по суті, ми так само можемо написати. І свої стосунки ми так само можемо розвивати і можемо написати. Чому саме він прийшов у ваше життя? Щоб, можливо, ви не відчували себе такою сильною, да? Щоб ви не відчували себе такою холодною іноді в деяких речах, а відчули себе реально потрібною, да? Такою зірочкою, яка сяє, да? Такою. Ну, звичайно, що вам важко, і йому важко. І тут не є все просто, да? Бо коли ми щось руйнуємо і будуємо свій будинок, то це завжди нелегко. Але потім вже коли збудовується ця фортеця, коли ми маємо власний будиночок, да, коли нам там спокійно і тихо, то, власне, ми розуміємо, да, до чого це може привести. Ну, тут, можливо, навіть комусь пропозиція бути дружиною, та пропозиція бути разом, пропозиція будувати свої стосунки наново, так, і це, власне, ну, мені знову виходить, да? Не знаю, дівчата, я не тасую карти, <laughs> саме виходить, саме все виходить і саме все показує. Дуже гарні карти, дуже перспективні якісь стосунки. Що він думає про вас? Давайте подивимося. Ну, у нього бажання до вас, прям таке бажання вкусити, вхопити, да. Прям таке бажання просто вас, знаєте, так обвити і нікуди не відпускати. От в цьому може бути проблемка, да? Коли прямо людина залюбить, як я вже говорила. Але треба йти, просто пливти, просто довіритись, та, і відчувати себе іноді навіть просто маленькою дівчинкою. Да? Коли приходимо додому, да, забуваємо про все і просто відключаємо мозок і дозволяємо собі бути там, де ми хочемо бути. Да, плести, бути у себе вдома, бути на своєму місці з тією людиною, яку ми хочемо. І, власне, цей чоловік підбере ключик до вашого серця. І рекомендації, якесь побажання або порада для вас. Якась порада для вас. Цікаво. Тут ще так, знаєте, про легкість говориться, про якусь таку дитячу щирість, про те, що він просто як мала дитина з вами, да? Ну, власне, <laughs> про що я й говорила, да? Що прям йому дуже-дуже добре. Легкості, додайте легкості, додайте якоїсь такої безпосередньості.